О, привітики, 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 привіт!
Ті-ті.
Подружка, виходь сюди.
Йо-хо-хо!
Так, привіт!
Йо-хо-хо!
Яка ти гарна! Підросла, така розумничка. Санта, дивись, справжня принцеса. Будеш Санту обіймати?
Так.
Обіймай! Клас!
Опа!
Ну що?
Дочекалася.
Дочекала! І сюди, біжи. Так, ще давай. Клас! А ну ще, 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 ще. Опача! Так, ой!
О.
Так, щось у нас тут витряхлися всі бурульки-барабульки, так? А ну давай.
Збирай.
Бурульки, мабуть, він тренується кожного року.
Молодець, молодець.
Так, добре, ще. Розумничка. Так, ще, давай. Клас, молодчинка. Круто. Є. Так, а тепер повторюємо рухи ось тако. Йдемо, пішли. Ще, давай. І до мами обличчям повертайся.
До мене, до мене.
Так, да, давай. І показуємо рухи. Пішов мороз. Ось тако через ліс. Ще. Ялинку показуємо. Уху! Ще. Новий рік іще. Потанцюємо іще. Молодці.
Не спіши.
Серед неба і зірочок поспішає літачок. За штурвалом новий рік починає часу лік.
Угу.
Ми старий рік проводжаємо, пам'ятати нас бажаємо. Закінчив він свій політ, облетів усенький світ. Новий рік приніс сніги, все прикрасив навкруги. З ним підійдемо крок за кроком, всіх вітати з Новим роком.
Ой, мішечок
За такого
Мішечок.
чарівний, так.
віршика
Мішечок.
За гарного віршика і за обіцянку що?
потрібно подарунок. Що тут у нашому мішку?
Так, а ну дивись.
Так, так, так. Опа!
Ух ти!
О.
Так це ж дивись, це ж наша карета, чи що?
Вау!
В меншому вигляді, дивися, щоб в тебе було як у нас
Тримай.
Тримай.
справжньої принцеси, ну, справжня що, карета з чим? З оленями. Тримай, будь ласка, будеш катати своїх подружок маленьких.
Так, але це ще не все.
Так, ще не все?
За такий віршик у нас навіть отакий ще подарунок.
Ух ти!
Хто це?
Опа!
Клас!
Потяг. Куди поїдеш на потязі?
Так.
Каролін, куди на потязі поїдеш?
Тримай.
В Карпати, може, в гори, ні?
Опа!
Так?
Карпати. Потяг повезе в Карпати.
Клас! Вітаємо ще раз з Новим роком. Бажаємо тобі що? Рости, набиратися сил, бути ж такою розумничкою, яка ти є. І що, писати листи. І побачимось через рік, добре? Давай 5.
Сфоткай біля ялинки.
Так.
Да, фоточку.